Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Нарешті я вибрався на рибалочку. Два тижні не був на рибалці, тому що ми розширяємося. Це інформація для місцевих. Магазин KRUCHKOFF в Кременчуці став в два рази більше. Так що ласкаво просимо, ми стали в два рази більше і по площині, і по асортименту, і будемо ще збільшувати, збільшувати. Так що заходьте, будь ласка, не пожалкуєте. Багато чого цікавого, впевнений, вам сподобається. А ми сьогодні будемо на такій от водоймі. Це у нас залів річки Псел. Будемо робити на поплавочок. У мене одна отака вудка. Апекс Бола п'ять метрів, бренівська. З катушечка Вікінг, як завжди, да, поплавочок глухий. Будемо ловити на поплавочок, яку рибку ще не знаю. Я два тижні не був, то мені, мені все одно, аби клювало, аби по щось половити. От, ну якось так, замішуємо прикормочку і в бой. Рибачимо ми сьогодні разом з Артемом. Це наш новий консультант в магазині KRUCHKOFF. До речі, колишній військовий, важко поранений. Заходьте, підтримуйте наших е, військових. Ловимо рибку. З утра трошки прохолодно, тому я в такі теплі жилеточки, бачите, бренівські, це е, вони такі товсті, пухнасті і дуже теплі. Так що якщо їдете дуже рано або їдете з ночівлею, ця жилеточка в самий раз зараз буде. О, бачите, я поки розмовляю, Артем вже сандалив якусь першу рибку. Що там, карасик, да? Маленький карасик. Тільки начало, ми ще не кормили, нічого, бачите. Я ще балакаю, перший карась приплив. Отак от. Ну, є надія, що щось буде цікаве. Тільки закинув, взагалі, не знаю, хвилина пройшла, вже перший карасик є. Все, я замішу прикормочку. У мене сьогодні нарешті обновочка, оцей стульчик, пам'ятаєте, у мене вже був цей скіфовський таблеточка. Я її зламав. Ну, по своїй помилці. От, і нарешті я собі придбав новенький стульчик. От, для таких умов це саме те, то що дуже незручно, бачите, ми рибачимо в кошерях. От, і коли є така таблеточка, вона дуже компактна, я в сумочку її кинув, сюди прийшов, розклав, красота. Так, в мене ще одна обновка, це сьогодні рушничок такий бренівський. На рибалку, що на білу рибу, що на хижака, рушник це дуже необхідна річ. Бачите, я його зараз отак от повішу сюди, сюди, і він у мене буде під рукою. Так, по прикормочці, друзі, у мене сьогодні дві таких прикормочки. Це Real Fish Карась халва, я з неї і почну. І, звичайно, на весну, ви ж знаєте, карась любить чесночок. Тому в мене є чеснок. Я думаю, його пробувати вже або трошки пізніше, або другу точку чесноком закормлю і будемо порівнювати, що краще. О, це Real Fish в мене вже нова пачка, це вже, бачите, починалось. Вона на зіпі закривається, прикормка хорошо зберігається за рахунок того, що тут зіп. Це дуже-дуже зручно. Арому свою не тіряє і свої властивості теж не тіряє. Замішуємо зразу десь пів пачечки. Я думаю, вистачить. Ну, якщо не вистачить, будемо домішувати. Я ж кажу, у нас тут зіпік, ми замочок закрили, і наша прикормочка як новенька постійно. До речі, Real Fish у нас зараз в новому магазині в повному асортименті. От весь асортимент Real Fish, який ви знаєте, він є у нас в магазині. І хочу ще додати отакий атрактантик сьогодні бренівський. Це велика риба Big Fish. Він пахне просто чумачеча. Такий солоденький, класна арома, просто кайф. Додавати буду небагато, бо арома дуже концентрована. Та на цю кількість я декілька присків зробив. Думаю, ну, вистачить. Після прикормочки ручничком витерти ручки. Це дуже зручно. Так, ну і що, зробимо перші закорми. Ліпимо такі невеличкі кульки і кидаємо. Я зразу приблизно кину, потім вже на поплавок. Взагалі краще закинути поплав, щоб ми знали, де наша точка лову, і кормити вже конкретно поплавок. Зараз ми так і зробимо, тобто я е, кинув приблизно, ну, я розумію, куди я буду докидувати. Е, тоді забрасую удочку і вже на поплавок робимо закорм основний. Щоб у нас точечка була прямо на поплавку, а не десь в стороні. Так, ну що, розчехляємо нашу скрипку Паганіні і закидаємо. Так, по наживочці у мене черв'ячок сьогодні. От, єдине, що забув баночку, тому буду так в пакетик висипати со стаканчика. У нас в магазинах вони в стаканчиках фасовані. Офігеть. Тут щука ганяє. Ну.
Друзі, ось і перший карасик. Маленький, неберибельний, но карась. Знаєте, після двох тижнів пропуску рибалки навіть такий приємно. Пливи, дурашка. Хочу пересипати сюди, знайшов відро на березі. Пересиплю сюди корм, я відерце наберу водичку, ручки мить. Отак от одного черв'ячка одягаємо. Можна, щоб звисало, можна откусувати оцей хвостик. Без різниці. Іди сюди, друзі. <laughs> Є карасик. Це трошки крупніше, бачите, йдемо на збільшення. Теж малий. Ну тут є хороші, тільки що там напроти мужик такого взагалі бравого витягнув. А це такий самий десь, як перший. Відпускний. Я собі тут відерце, бачите, поставив, тут рушничок. Кайф. Так, о, бачите, Артем трошки більшого піймав тільки що. Ну, попередній був лучше, да. Така спортивна рибалочка у нас зараз, бачите. Вже знімаю свій жилетик бренівський, то що вже, вже жарко. Вже літо. Піду зніму, роздінусь. Що вже душновато. Тягаємо одну за одною. Карасики до ладошки. І вже сопрел.
При такій воді посадили.
Ну це що, не залік хіба? Ні, ну це покрупніше точно. О, дивіться, це вже заліковий. Ладошечний карась. Такого нарешті кинемо в садочок. Хоч щось треба його якось обновити. Отак от. Ну, поки що карась такий, бачите, дрібненький, але на поплавочок я не ловив вже сто років. І отакий кльов активний на поплавок, ну дуже приємно. Так що, якщо хто хоче відпочити, беріть вудку, заїжджайте в магазин KRUCHKOFF оновлений, да? Купуйте снасті, наживочку і на рибалку. Рибка клює, а ми маємо надію, що щось крупне нас крупніше сьогодні все ж таки ще клюне. Тому що рибка тут крупна теж є, тут навіть сазан заходить сюди. Е, в ці, в ці озера, скажімо так. Он в мене щось знову клює. Давайте зараз перевіримо.
Та ну можна попробувати. Тільки з лодки надо.
Іди сюди. Опа. Блін, такий малий карась, а тянеться, знаєте, як не знаю, грам двісті. І покльовки красиві в нього, конечно. І на що далеко кидать. Ви поняли? Поняли, який балет? Просто сейчас розповім прикол. Прикол, ви поняли? Ми цілий день ловили, кидаємо далеко-далеко, да? Вот, я там набирав лески, щоб закинути і так далі. А тут попробував тут прямо в очереті, ну, під ногами практично. І клює просто в льот. Такий самий карась, даже, ну, такий ладошечний карасик, прямо один за одним. Так кидаєш, і він клює зразу. Так, ну що, з цим карасем все зрозуміло. Клює він дуже гарно, але ж розмір, ви бачите, залишає бажати кращого. Піду пройдусь по берегу, пошукаю, може десь може вийти, то що скидається. Під очеретом на тому березі дуже хороший карась, прямо на такі півкіла впевнених. Може десь тут будуть такі схожі місцини, де там теж може підходити більш крупний карась. Треба шукати. Ну, в будь-якому випадку, бачите, рибалка така результативна по кльову, але не дуже результативна по трофеям. Якщо у вас така рибалка, ви теж не розстраюєтесь, то що пам'ятайте про те, що ви все ж таки на рибалці, а хтось зараз на війні. І це теж, знаєте, якби треба казати дякую тим, хто захищає, і допомагати. Не забуваємо допомагати Збройним силам України, донатим провіреним волонтерам і не пускаємо руки. А ми підемо пошукаємо щось. Боже, вже пташки співають, вже справжня весна, тому що ще тиждень тому було дуже холодно, ночі до мінуса доходило. А зараз вже, бачите, прям у нас полізли почки, заспівали пташки. Все, весна прийшла. Вже піднімає трошки настрій.
Покльовка. Ну, бачили, хотів тільки розповісти, що е, переїхав я на друге місце в пошуках більш крупного карася. Все ж таки там був дуже спортивний карасик. От. <clears throat> Тут темп ловлі такий самий, спортивний. Карасик трошки краще, тут уже така ладошка впевнена, то вона чередувалась зовсім з малими, тут малих нема, але такі один в один йдуть ладошка. От. Ну, чекаємо, що буде тут і крупніший карась. Тут, що цікаво, немає нікого. Я один на березі. От. Карасик клює, в принципі, кайфово. По прикормочці, в принципі, отака в мене прикормочка. Real Fish часник. А, я ще взяв другу вудку. У мене зараз основна вудка теж Apex Bolo. Брейнівська така п'ятерочка. От. І друга вудка в мене ще шестерочка штормовська. Ну, подивимося, може все ж таки припливе до нас крупний карась. Так от треба його шукати. Бачите, карася багато, тільки треба шукати, щоб був розмір. Треба їздити, їздити, їздити. Джека він їздив, каже, разів десять, щоб знайти нормального карася. Хорош. О, бравулька, бравулька. Це вже за ладошка, друзі. Такий красопета вже хороший. Дивіться, який. Жирний жир. Іди до братиків. Кльов як на чорних камнях. Бачите, тут знімаємо карасика. Дрібненький, правда, но там вже клює. Пішла вудка, бачите. О, це побравіше. Да, це такий вже ну, прям красивий. О, це за сьогодні поки big fish. Дивіться, який гарненький. Лайк, а ні, другий такий вже. Іди до братиків.
А тут же поплавка нема. О, теж в сторонку пішов, дивіться. Хорош. Такий самий десь. Да. Побравіші пішли карасі. О. Хороший карасик, дивіться який. Опа. І там клює. Опа, там викладає, викладає. Ну тут та теж таки десь. Дивіться. Одного в руки тримаю, другий тут висить. Дуплетами. Це роздача. Ну, це карасики такі бравенькі вже. Так, цей в садок. Це знімаємо. Заглот уже, бачите? Друзі, ну кльов чорні камні, я просто не встигаю. Це задоволення. Карась зараз вже крупніше пішов, така ладошка впевнена. Но коли такий карась, він не дуже крупний, не клює він в льот, дивіться, там уже, там уже поплавок лягає. Це задоволення просто таке. Лайкос, підписочка. І дивимось далі. Поставив собі стульчика цього скіфовського, свою улюблену розкладачку. І ні разу ще не присів. То що нема коли просто. Тут достав, бачите, наживляю, а там клює. Такий кльов, щоб ви розуміли. Ми спершу закинемо, потім будемо там тягнути. Да. Та ти що, кайф, це хороший карасик, дивіться. Круглий такий чорненький. І тут рядышком. Не треба далеко кидати. Дивіться, який карасик. Прямо в ногах. Чим не рибалка, дивіться. Красень який. Вже такий, як за ладошка. І там клює, як завжди. Хорош.
Ой, иди сюда, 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 сюда. Куда ти? О, це хороший. По нинішнім меркам. Та так собі, ну. Берибельний. Ладоха впевнена. На жареху можна взяти. Там і там клювака красиво. Ой-ой-ой. І тут, дивіться. Тут крупніше, ні, такий же. Опять у нас, дивіться, два карася. Один в руці, один на гачку. Ну, такий один в один. Повторюється ситуація. Ну, нема сенсу далі кидати. Риба однакова, що там, що там. Тут теж зразу клює. Викладай, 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 викладай. Іди сюди. Та ти що, друзі, дивіться, як вудка згинається. Такі карасики. Просто такий бой дають. Ні, ну, хороша впевнена ладоха. Дивіться. Пойдеть. Рибалка просто так в закид. Тому не сидіть вдома, да, риба не трофейна, але вона дає таке задоволення. Просто, просто неймовірно, карасики, вони такі прудкі ці озерні. Клас. Так, я навіть черв'ячка теж міняти не буду, вже економим. То що, хоч у нас і великі порції, але при такому кльові розход дуже великий. Тому отак просто поправляємо і знову в бой. Дивіться, попробуємо онлайн піймати зараз. Ой, не вийшло заброс зараз. Тобто закидаємо так от. Дивимось на поплавок. І чекаємо покльовочку. Я гадаю, декілька секунд. О, вже покльовка. Дивіться. Там. О, викладай, викладай, викладай. І є, дивіться. О, це хороший. Просто отак от один, один за одним. Тут уже черв'я нема. О, хорош карасик.
Це на жарьоху, друзі. Жалко, я не взяв сьогодні плитку. Наступного разу треба взяти плитку, у мене зараз там свіжий газ є якраз. Ой, все. Можна посмажити буде їх. Таке задоволення буде. Просто кайф. Цього черв'я навіть не знімаємо теж. Перенаживляємо і все. Друзі, ну бачите, да, карась клює просто в льот один за одним. Тобто, в принципі, якщо хтось хоче, щоб е, його рідні захворіли рибалкою, то це саме раз. Тому що карася дуже багато. І в тому заліві, де ми були е, зранку, ну, на початку відоса, і в цьому заліві. Тут, залі... Тут карасик трошки крупніше, але ж теж не здоровий. От. Але ж клює він просто в льот. Навіть уклейка на Дніпрі так не клює, як такі карасі тут клюють. Ну, ладошечні карасі клюють просто в льот, один за одним, ви ж бачите. Навіть, ну, ти закидаєш і сразу же, блін, там п'ять секунд проходить і клює такий ладошечний карась. Ну, уклейка на Дніпрі, мабуть, так не клює, як тут карасі, просто жир. Бачите, яка в мене аутентична баночка під черв'я, як в дитинстві, з-під кави, з-під кави Форт. Прям індійська кава. Прям все як в дитинстві. Одна вудка, одна вудка, поплавок, металева банка з черв'яками і карасики клюють в льот. То якщо ви хочете, щоб хтось у вас з рідних теж, скажімо так, захопився риболовлею, то привозьте на таку рибалку. Зараз карася багато, клює дуже гарно і можна отримати просто колосальне задоволення.
Пойдет.
І такі карасики, вони, такі ладошечні карасики, вони на виваження дуже кайфові, дуже приємно їх тягати. Ну, не менше, ніж здорових карасів, я вам хочу сказати. Отакі карасямби. Кайф. Друзі, я не знаю, вам надоїло чи ні це дивитись, але я не можу зупинитись. Задоволення просто неймовірне. Бачите, я практично навіть не, ну, дуже часто навіть не міняю черв'я. Просто поправив, шкурочку там надів і на шкурочку клює. І на шкурочку, і на шкурочку.
Ви дивіться, що творить.
Ну, на свіжого черв'я буває все ж таки трошки крупніше.
Ви бачите, як він веде.
Ну, я не знаю скільки. Тут за дві години вже ну, сотню штук, мабуть, піймав. Це ж я все ж не показую вам. Ну, кльов просто колосальний і задоволення неймовірне.
Що він половив? Ні, тільки при... я приїхав, його ще не було. А, тільки стає.
Отак, бачите, який кльов.
Вот такого надо брать.
Це хороший, да.
Так ти тяни быстрее, що ти його, блядь, мо- мориш, блядь.
Я граю.
<laughs> Мориш там його.
Це бравенький. Я ж ще відео.
Бач, який я на глаза.
Я ще ж відео знімаю. Дивіться, який карасик, друзі.
А, понятно.
Залік. Так, все, друзі, буду шабашить. Піднявся трошки вітерець такий. Зараз подивимося, що ми наловили сьогодні. Ну, половили ми дуже кайфово. Е, рибки, ну, поймали дуже багато, забираємо небагато, то що трошки на жарьоху я беру, але все інше викидав. Ну, така вийшла рибалочка, дуже кайфово, мені дуже сподобалося. Ну, я вже це десять разів сказав, то що ну, мене емоції переповнюють. Давайте подивимося, що я наловив. Ух ти! <laughs> Дивіться. Офігеть. Це, таке, це тільки те, що я брав. Ви ж розумієте, скільки, скільки ще я випустив. Просто кайф. Друзі, ну така невеличка кучка у нас карасиків, бачите. Ну, були такі більш-менш ладошечні. Отакі бравенькі, бачите. Ось сьо. Ще десь такі у нас були. Декілька штучок було гарних. Таких квадратних, круглих, бачите. От, рибалочка, я вважаю, вийшла на всі п'ять. Не забуваємо підписатись, лайкос. І до нових зустрічей на рибалочках. Пока-пока.